Добрий день, малята! Сьогодні на занятті з природи ми будемо говорити з вами про воду.
Послухайте і визначте, що це за звуки. Це звуки води. Сьогодні ми поговоримо про воду. А як ви гадаєте, хто це? Крапелька. А звідки взялася крапелька? Де вона може бути? У озері, морі, річці. Крапелька – це маленька частинка води. Скажіть, а де знаходиться вода? Кажуть, вона скрізь. У калюжі, в морі, океані і в водопроводному крані. А кому потрібна вода? Усьому живому. Без води неможливо прожити ні людині, ні тварині, ні рибам, ні рослині. А давайте поговоримо, для чого потрібна вода? Мити посуд, варити їсти, прибирати, умиватися, купатися. Без води неможливо прожити. Як добре, що у нас є чиста, прозора вода. І хоч багато води на планеті, її треба берегти. Не залишати кран відкритим, не засмічувати струмочки, озера, річки. Без води життя немає, переконані ми втім. І тому водичку, діти, берегти потрібно всім. До побачення, мої друзі, до нових зустрічей!